Для того, щоб відбулася операція, нам обов'язково треба провести консультацію з пацієнтом. Зазвичай, коли пацієнт звертається до нас, ми йому рекомендуємо заповнити анкету і надіслати свої фотографії, тому що в багатьох випадках у деяких пацієнтів інколи немає показів до операції, а черга на консультацію велика. І для того, щоб пацієнт просто не очікував дуже тривалий час, ми можемо віддивлятися фотографії, фільтрувати і відразу повідомляти пацієнта про те, що в деяких випадках ми не бачимо показів для того, щоб робити операцію. Деяких ця відповідь влаштовує, деяких ні. Пацієнти все одно хочуть потрапити на консультацію, тоді, звичайно, ми їх записуємо. Консультації у нас можуть бути онлайн або офлайн. Черга на онлайн-консультацію вона менша, ніж на очну. Тобто для того, щоб там поспілкуватись по відеозв'язку, це десь у нас черга близько місяця-півтора. На очну консультацію черга трошки довше. Звичайно, ми всім рекомендуємо звертатись на офлайн-консультації, прийти для того, щоб ми могли подивитись, і що знаходиться всередині носа, в якому стані переділка, і зробити комп'ютерну томограму. Але не у багатьох пацієнтів є така можливість. Хтось знаходиться за кордоном, він не має змоги приїхати. Хтось не готовий чекати 2-3 місяці консультації очної, і йому зручніше провести онлайн зустріч і все обговорити. Тому це не наша рекомендація, але це той стан речей, в якому ми знаходимося. І це більш запит пацієнта навіть. Зазвичай підготувати спис перелік питань – це дуже гарна ідея, тому що є деякі випадки, коли пацієнти просто хочуть там побачити, показати, дивіться, в мене те-те-те, я вже все знаю, я вже передивилась всі ваші відео, мені все зрозуміло, я хочу там почути від вас да-да, ні-ні, і я готова записувати вже на операцію. Є пацієнти, в яких дуже багато питань, і в них дуже багато питань. Я зазвичай раджу всім виписувати ці питання для того, щоб в них був перелік, для того, щоб швидко рухатись, для того, щоб вони не плутались і щоб потім не забували якісь питання, на які вони хотіли почути відповідь. Якщо ми кажемо про питання, які задають пацієнти під час консультації, то вони абсолютно різні. Є питання, які пов'язані з наркозом, чи я помру, чи я не помру. Є питання з реабілітацією, коли можна буде бігати, пригати, пригати з парашутом, їздити на мопеді, на мотоциклі, займатися боксом і так далі. Є питання, які пов'язані з реабілітацією, є питання з ускладненнями, які вони будуть і коли вони виникнуть, і що при цьому робити. Питання дуже різні. Багатьох людей цікавлять різні якісь моменти реабілітації післяопераційного періоду. У нас в соціальних мережах є дуже багато відповідей на питання, і ви можете там прочитати не тільки ті питання, які у вас виникають, але навіть відповіді на ті питання, яких у вас на сьогоднішній день поки що немає. Але в будь-якому випадку на консультації ви можете задати якісь ваші уточнення або запитання, які вас хвилюють. При підготовці до ринопластики ми всім рекомендуємо робити комп'ютерну томограму носа, придаткових пазух носа. Якщо у вас є знімок з собою, чудово. Якщо ви його зробили там в тому місці, де ви живете, Також підходить. Якщо в будь-якому випадку у вас немає цього знімка, його можна зробити в нас в клініці. У нас є комп'ютерна томографія і можна зробити це на місці. Терміну придатності у комп'ютерної томограми немає. Ми просто бачимо, що було в носі 5 років назад, чи 10 років назад, чи 20. Якщо з того часу щось змінилося, якщо відбувалися якісь там запальні процеси, то нам, звичайно, треба буде зробити свіжий знімок для того, щоб побачити актуальні дані. Якщо знімку там півроку, чи рік, чи півтора року, і за цей час немає ніяких скарг на носове дихання, нічого не відбулося, то зазвичай знімок, якому рік чи півтора, він нам підходить. Якщо ми говоримо про чергу на операцію, то я не можу однозначно відповісти на це питання, тому що ми записуємо і на наступний місяць, і через місяць, і через два, і через три, і через чотири. Ми ведемо одночасний запис десь на 4-5 місяців вперед. Але це не значить, що черга в нас 5 місяців. У нас є віконця і на наступний місяць, і через місяць, і через два. Деякі пацієнти хочуть зробити операцію раніше, там на наступному тижні чи через тиждень. Така послуга є, але це буде екстра прайс. Для зручності пацієнта ми в вартість операції включили все, з чим пацієнт буде стикатись. Це і операція, і наркоз, і перебування в стаціонарі, і медикаментозне забезпечення, і ліки, які пацієнт отримує на перший тиждень реабілітації, і косметологічні процедури. В цю вартість операції не включені тільки аналізи і комп'ютерна томограма, тому що багато з наших пацієнтів можуть здавати аналізи в себе в місті, а вони можуть жити в Вінниці, Дніпрі, у Львові, і там само деякі з них хочуть зробити комп'ютерну томограму. Тому ці два моменти воно не включено у вартість операції, все інше передбачено. Якщо ми говоримо про результат ринопластики, то ми можемо його оцінювати десь через рік після операції. Перший погляд, перший раз пацієнт побачить свій ніс на сьомий день, і він може бути не такий, як йому хочеться, тому що буде надмірний набряк, можуть бути синці ще і на носі, після термосплінта може бути подразнення шкіри, але коли він побачить його другий раз, на 14-й день, він побачить різницю між 7 і 14 днем. Для пацієнта буде зрозуміліше, що вже відбувається якась динаміка. І з кожним тижнем, з кожним місяцем набряк буде спадати і вже буде вимальовуватись форма майбутнього носа. Якщо ми кажемо, яким чином пацієнт може вплинути на свій результат, то тут можна розділити на декілька таких позицій. По-перше, це вибір хірурга. І зазвичай ті хірурги, які роблять ринопластики, вони публікують свої роботи. І можна подивитись, які у одного, другого, третього хірурга є роботи, і вибрати ті, які вам найбільш подобаються. Хтось робить більш натуральні якісь там носики, хтось робить більш такі інстаграмні. Про мене зазвичай пацієнти кажуть, що у мене виходять більш натуральні результати. Плюс до цього всього ми дуже звертаємо увагу саме на функціональну частину, щоб ніс не тільки виглядав гарно, але при цьому він дихав також дуже, дуже добре.